Кроликів свіжоскошеною травою не годую, тому що якщо давати свіжоскошену траву, то вони часто здуваються. Так, підсушую, в'ялена, суха, навіть в літі годуємо сіном. Це запобігає активному прояву кокцидіозу у кроликів, тому що вони здебільшого кролики в приватних господарствах хворі кокцидіозом, але різні форми є кокцидіозу. І більшість господарів не знають про це, не замічають. Вже тільки при забої бачать на печінці вузлики, але вузликів може і не бути, а кокцидіоз може бути присутній у вигляді коралів на кишках. Це такі білі ікринки різного діаметру, там від декількох міліметрів і навіть до сантиметра. А прихована форма може на кишках не бути, але біля прямої кишки.